Буковинський студентський фестиваль науки знову зібрав у Чернівцях молодих науковців та інноваторів з різних регіонів України та з-за кордону. Про унікальну платформу для студентів, де вони можуть представити свої проєкти, обговорити новітні досягнення науки і технологій та поділитися ідеями щодо вдосконалення різних сфер життя, розповідаємо в наступному сюжеті. Уже 12-й рік поспіль у Чернівцях організовують Буковинський студентський фестиваль науки, який об'єднує молодих дослідників та інноваторів із різних куточків країни та за її межами. Цей захід, що проходить на базі торгово-економічного інституту, збирає талановитих студентів, котрі мають можливість представити свої наукові проєкти та інноваційні ідеї, поділитися здобутками та обговорити шляхи впровадження сучасних рішень у різні сфери життя, розповідає заступник директора вишу Василь Кифяк.
Основна мета цьогорічного фестивалю – це, не дивлячись на війну, не дивлячись на складну економічну ситуацію, ми готуємо наших студентів до того, щоб вони після завершення навчання в нашому інституті готові були створювати власний бізнес, залишались в Україні, і якраз оцінка компетентним журі тих чи інших проєктів, які будуть представляти наші студенти, вона дає їм поштовх для впровадження того чи іншого проекту в життя.
За роки існування від локальної університетської акції фестиваль виріс до імпрези, до якої долучаються і інші навчальні заклади з України та навіть закордонні виші, каже пан Василь.
Сьогодні ми вийшли за межі не тільки нашої області і не тільки за межі України. Це став міжнародний науковий фестиваль, тому що в ньому вже декілька років підряд беруть участь студенти з Румунії, Молдови, Словаччини. В цьому році другий день фестивалю пройде в Сучаві, в Сучавському університеті імені Штефана Чел Маре. І там о 12-й годині, тобто це завтра буде, якраз відбудеться зустріч з представниками бізнесу Румунії, де наші студенти будуть мати можливість з ними поспілкуватись і ще раз оцінити, наскільки ефективні, наскільки інноваційні, наскільки перспективні їхні проекти, які вони сьогодні будуть представляти.
Власне, і сам Василь Кифяк – один із натхненників та прихильників розвитку саме таких молодіжних ініціатив у Чернівцях. Згадує, якраз 20 років тому він запропонував тодішній міській владі образ сурмача на ратуші, який відтоді тісно пов'язаний з Чернівцями. І, як наголошує пан Василь, під час подібних фестивалів народжуються такі різноманітні цікаві ідеї, адже саме тут молодь має змогу розкрити свій потенціал, відчути підтримку та знайти однодумців для реалізації. Він підкреслює, що такі заходи є своєрідною платформою для стимулювання інтелектуального розвитку, що допомагає розвиватися як особистостям, так і цілому суспільству.
Поштовхом для організації і проведення такого фестивалю стало значить, впровадження проекту «Сурмач на ратуші», якому 11 листопада виповнюється 20 років. Всі ці проекти Вони є надзвичайно важливими для залучення більшої кількості туристів як у Чернівецьку область, так і в місто Чернівці. А особливо проект Світло Панської вулиці, він передбачає залучення туристів саме в вечірній час, тому що вечором запалюється ліхтарниками основний фонарь, а потім загоряється вся Кобилянська, і це спонукає туристів залишатися якнайдовше у нашому місті.
Цьогорічний фестиваль включав насичену програму від презентацій студентських проєктів до обговорення наукових досліджень. Учасники демонстрували свої інноваційні ідеї в різних сферах, серед яких екологія, технології та соціальні ініціативи. Одна з учасниць Віталіна Долінська розповіла про свій проєкт і зауважила, що сьогодні для молоді важливо не лише мати ідеї, але й уміти їх реалізувати.
Саме цінність моєї тематики в тому, що ми будемо виготовляти не тільки звичайні сінабони, які всі звикли бачити і смакувати, а ще й безглютенові і безлактозні. Я вважаю, що зараз ця тематика найбільш популярна і найбільш буде цінитися ще серед нашої цільової аудиторії. Зараз багато студентів не бачать перспективи бути в Україні, і такий захід допоможе їм знайти себе, побачити якусь далі перспективу. У нас є наші журі, і вони будуть підтримувати нас, тому я думаю, це актуально.
Інша учасниця Вікторія Романська звернула увагу на актуальність екологічних змін, підкресливши, що відповідальне ставлення до довкілля – це обов'язок сучасного покоління.
Я вибрала саме цей проект екобізнесу з вирощення дерев, адже це є велика перспектива для екобізнесу, для боротьби з глобальним потеплінням, це дерево є класним методом для відновлення ґрунтів. Також його дуже чудово переробляти на деревину, на біопаливо, корма для тварин. Також в роки медоносу є надзвичайно корисний мед, який добувається з цього дерева. Він є надзвичайно корисним, цінним і достатньо дорогим на ринку.
Юлія Присяжнюк поділилася своїм проєктом «Кафе «Зустріч культур», яке, на її думку, може стати важливим інструментом для популяризації української культури на світовій арені.
Сьогодні я представляю проект – це кафе «Зустріч культур» або англійською «Mix Hub», в якому ми поєднуємо українську кухню разом з іншими кухнями в різних куточках світу. Це допоможе як Україні піднятися по трендовій частині кулінарії, так як наша кухня, вона дуже насичена і вона дуже смачна. І трохи проводила таку аналітику і зазвичай бачила, що велика кількість іноземців, їм дуже подобається українська кухня. Таке кафе, воно являється частинкою навіть як запрошення іноземців і українців, які зараз знаходяться в різних країнах, повернутися до нас в Україну, спробувати наші блюда і, можливо, Залишитися тут, продовжувати розвивати економіку нашої країни і виходити на новий рівень.
За словами організаторів, кожен проєкт і кожна ідея, презентовані на фестивалі, демонструють фаховий рівень завтрашніх спеціалістів, а нині студентів. Буковинський студентський фестиваль науки ще раз підтвердив: українська молодь готова творити, впроваджувати новаторські рішення та розвивати свою країну, роблячи її частиною світової спільноти. Це тільки початок, і попереду ще багато досягнень, які надихатимуть нові покоління. Діана Добинда, теми дня, ТВА.